Жінка. Таємниця, магія, шарм, характер і сила. Сила, яку часом ми не усвідомлюємо і не здатні збагнути, що та стихія, яка вирує всередині нас, може змінювати долі. І свої, і чужі. Я, Роксолана Юр'єв, і я розповім вам про тих, хто таки прислухався до своєї сили і завдяки їй увійшов в історію. Чоловіки кидали їм під ноги палаци і королівства, божеволіли від них і боролися проти, боялися, конкурували, заздрили, але байдужим не залишився жоден. Проект «Жісторе» – це захоплення і насолода поділитись з вами моїми дослідженнями про неймовірних жінок, що колись ходили тими ж земними стежками, що й ми з вами. Історія – це пристрасть, адже вона розповідає про життєписи куди цікавіші, ніж деякі вигадані сюжети, бо їх по-справжньому проживали. Вони і є реальним життям. Влада, материнство, сміх, сльози, мода, бенкети, втечі, ненависть, зрада, корона, відчай, перемога, кохання і багато іншого чекає вас у жіночому історичному ретро. Історії цих жінок мають бути розказаними.